Тарасе, передусім вітаємо вас на новій посаді. Вперше в цьому амплуа пишемо з вами інтерв'ю. Сьогодні ми в Японії. Розкажіть, будь ласка, яких домовленостей тут вдалося на форумі з відбудови України досягти? Що нового Японія нам презентує?
Дуже дякую. Я, це тут трошки незвичний та, формат, тому що, ну, власне, подія пов'язана до національного дня на Експо двадцять двадцять п'ять, і в нас буде насправді дуже багато така європоцентрична подія завтра з залученням багатьох павільйонів держав-членів Європейського Союзу. І ми побачимо ту підтримку, яку дає весь світ і Європа Україні тут на, на Експо. В, але цей захід, який передує, це насправді черговий елемент. І це дуже важливо, що в нас є дуже планомірна співпраця з Японією, яка дуже розвивається в е, такому всесвіті підтримки урядової і бізнес-то-бізнес контактів. Ви бачили сьогодні таку цілу е, таку вервичку людей, які презентували свої меморандуми. Більшість з них це бізнес-то-бізнес меморандуми між компаніями в рамках тої співпраці, які надає джайка, яке надає Міністерство економіки, торгівлі і промисловості через організацію ЮНІДО, які страхуються через НЕКСІ і, і багато інших форматів, власне, урядової підтримки. Це теж результат роботи офісу Джетро в Україні, який ми відкрили минулого року. І тому тут на сьогоднішній день це, власне, подія, яка ще один щабель додає в співпраці. Ми десь там під, під, підрахували, що загальна сумарна, сумарна кількість цих меморандумів, документів, які підписані між бізнесами, сягає десь майже мільярда доларів. Тому насправді це завжди змістовно. Та? Тому діалог з Японією – це планомірний, системний і дуже змістовний.
В яких галузях ми найбільше співпрацюємо з Японією і куди Японія найбільше хоче вкладати інвестиції?
І це залежить від того, що ми, про що ми говоримо. Якщо це інвестиції, то це і в сільське господарство, але глибока переробка в сільському господарстві. Коли ми говоримо про допомогу у відновленні інфраструктурному, то це дуже часто енергетика, і тут дуже багато внеску такого надзвичайного робила і робить Японія, але е, сфер зацікавленості є дедалі більше. Ми бачимо по тих компаніях, які приїжджають в Україну, при, приходять на такі заходи. Це, безумовно, і цифрова економіка, це питання машинобудування, тому що у нас насправді є великий попит в Україні на вузли, на шасі японські, є велика зацікавленість у використанні України для пізнішої там розташування.